Ес Бе У сьогодні оприлюднила дані розслідування масованого обстрілу Маріуполя з боку бойовиків та російських військових. Як зазначив голова відомства, місто обстрілювали з реактивних систем «Град» та артилерійських систем «Тюльпан». Голова Ес Бе У Валентин Наливайченко заявив, що обстріл Маріуполя двадцять четвертого січня був здійснений російською артилерією, якою командував офіцер Збройних сил Російської Федерації з позивним «Попіл». Цю інформацію Службі безпеки підтвердив затриманий бойовик, місцевий мешканець з позивним «Даїшник», який здійснював наводку вогню.
Пепел позвонил две недели назад и попросил координаты скопления В С У. До конца две тысячи четырнадцатого года я работал в ГАИ, визуально знал, где находится техника, живая сила В С У. По блокпосту на Таганрогской я давал координаты позавчера по С М С. Они должны были отработать ночью, но отработали утром. Я поехал посмотреть, что там произошло, и сказал Пеплу, что они промахнулись на один километр. Он спросил, а как видно, откуда стреляли? Я сказал, что со стороны Виноградного. Он сказал, ну хорошо. Я говорю, очень много людей. Ну и на этом связи очень много людей погибло.
Також голова Ес Бе У зазначив, що частина військової техніки, з якої проводився обстріл Маріуполя, знищена, а частина відведена на територію Росії.